Всім мої вітання, друзі, підписники, глядачі. Сьогодні я вам пропоную розглянути наступний білет, який вам може попастися, коли ви будете складати теоретичний іспит з правил дорожнього руху. Але перед цим не забуваємо, що вам потрібно підписатися, поставити лайк цьому відео. А якщо вам буде щось незрозуміло чи виникнуть додаткові питання, ви завжди можете їх задати в коментарях. Також в коментарях пишіть, скільки правильних відповідей ви дали, які питання були для вас найскладніші. Тож, поїхали до першого питання. Питання перше. Звідки пасажирам дозволено здійснювати посадку та висадку за відсутності посадкового майданчика, тротуару чи узбіччя? Два варіанти у нас тут всього. Перше. З крайньої смуги проїзної частини з будь-якої сторони транспортного засобу за умови, що це буде безпечно та не створить перешкод іншим учасникам дорожнього руху. Другий варіант – з крайньої смуги проїзної частини, але вже не з будь-якої сторони, а з боку суміжної смуги для руху, за умови, що це буде безпечно та не створить перешкод іншим учасникам дорожнього руху. Дивіться, якщо ви будете сідати в автомобіль з двох сторін і з, з будь-якої сторони, як це прописано в першому варіанті, то навіть якщо це зараз безпечно, то зі сторони, з якої рухаються транспортні засоби, це може стати небезпечно через мить. Ви ж знаєте, що на дорозі все постійно змінюється. Тому навіть якщо ви вважаєте, що це зараз безпечно, то через, через десять секунд все може змінитися і може бути створен, створена аварійна ситуація. І не дай Боже дорожня транспортна пригода. Тому тут друга відповідь буде правильною. Треба виконувати посадку та висадку пасажирів з крайньої смуги проїзної частини, але не з боку суміжної смуги для руху. За умови, дійсно, все це залишається приписка, що це буде безпечно та не створить перешкод іншим учасникам руху. Тож, не з боку суміжної смуги. Запам'ятовуємо, відповідаємо другу відповідь Натискаємо, отримуємо зелений колір і йдемо на друге запитання. Який із розпізнавальних знаків встановлюється на транспортних засобах, якими керують глухі або глухонімі водії? Ну, я думаю, ви всі знаєте цей е, жовтий знак. Саме він це і означає. Тож, відповідь один, перший. Третє запитання. Зображений дорожній знак попереджає до наближення до нерегульованого пішохідного переходу. Перше. Друге – будь-якого пішохідного переходу. Третє місце перетину велосипедної доріжки. Четверте місце, на якому можливо появу дітей. Ну, я думаю, що всі ви це знаєте, що це попередження про наближення до нерегульованого пішохідного переходу. Відповідь перша. Четверте запитання. У якому місці ви повинні зупинитися, щоб дати дорогу транспортним засобам на перехрещуванні, <clears throat> на перехрещуваній дорозі, вибачте, повертаючи ліворуч у даній ситуації? Перше, перед знаком, перед перехрестям біля лінії розмітки один тринадцять. Третє, на перехресті перед переривчастою лінією розмітки у будь-якому місці на розсуд водія. Тут у нас е, поворот ліворуч. Звісно, ми повинні е, дати дорогу, тому що у нас стоїть знак «дати дорогу». Е, і де ми повинні чекати, поки е, всі по суміжній е, перехрещуваній дорозі проїдуть. Ми повинні чекати е, біля перехрестя перед е, білою лінією розмітки. От цією я вам приближу її. Е, ця лінія розмітки один тринадцять. Тож зупиняємося тут і чекаємо, поки всі проїдуть, а потім собі спокійно повертаємо ліворуч. Відповідь номер два. П'яте запитання. Які попереджувальні сигнали повинні бути увімкнені на механічному транспортному засобі, що рухається з технічними несправностями, якщо такий рух не заборонено правилами дорожнього руху? Якщо у вас щось в дорозі сталося, якась технічна несправність, але згідно з правилами дорожнього руху вам дозволяється рухатися, то ви повинні увімкнути аварійну світлову сигналізацію, щоб всі оточуючі знали, що ви рухаєтеся з якоюсь технічною несправністю і, наприклад, тримали більшу дистанцію. Тому відповідь номер три – аварійна світлова сигналізація.
Шосте запитання. По якій траєкторії велосипедистові дозволено подальший рух? А, так, що у нас тут? Велосипедист рухається, і у нього два варіанти. Або продовжувати рухатися по, а, а, по траєкторії Б, або рухатися по траєкторії А. Тож, перший варіант – по будь-якій траєкторії. Друге – по траєкторії А для повороту ліворуч або розвороту. І третє – тільки по траєкторії Б. Дивіться, таке каверзне трошки запитання, але якщо знати правила дорожнього руху, хоч раз їх прочитати, то нічого складного. Велосипедисти у нас повинні рухатися тільки по правій смузі, тобто по траєкторії Б. Але якщо йому потрібно повернути ліворуч або розвернутися, так, він може рухатися по траєкторії А, але не в цьому випадку. Він може, мог би рухатися по траєкторії А, якщо б тут було тільки одна смуга руху. Якщо ви бачите тут дві смуги руху, то ні по якій траєкторії А він не повинен рухатися. Щоб йому повернути ліворуч, він повинен доїхати до пішохідного переходу, взяти в руки свій велосипед і перейти по пішохідному переходу. Тож в цьому випадку тільки по траєкторії Б. Вибираємо третій варіант. Сьоме запитання. Як повинен вчинити водій синього автомобіля, що рухається прямо в даній ситуації? Зупинитися перед перехрестям і дочекатись, поки фіолетовий автомобіль поверне ліворуч. Друге, об'їхати фіолетовий автомобіль праворуч, забезпечивши безпеку руху. Бачимо, що у нас фіолетовий автомобіль повертає ліворуч. Якщо нам дозволяє інтервал, то ми повинні його об'їхати, забезпечивши безпеку руху і е, спокійно собі рухатися, нікому не заважаючи. Другий варіант у нас правильний. Восьме запитання. Ой, дивіться, яка тут схема. Я думаю, що якщо вам на екзамені таке попадеться, то ви будете в шоці. Будете в шоці, якщо ви не будете дивитись канал «Перша смуга», тому що тут ми його зараз розберемо. Так, у нас тут зупинка. Є багато варіантів зупинки, і ми зараз з вами їх проаналізуємо.
Тож, я вам зараз приближу. Почнемо варіант А. Відстань десять метрів від автомобіля до пішохідного переходу е, є. Е, тож, зупинку буде дозволено. Варіант А – це правильна зупинка. Б. Відстань не дотримано. Бачите, що менше десяти метрів до пішохідного переходу, тож зупинитися е, на місці Б не варто. До, е, заборонено правилами дорожнього руху. А, В. Відстань десять метрів е, до автомобіля від пішохідного переходу дотримано. Тож, е, так, В у нас В, В, В. Зараз дотримано, бачите, десять метрів дотримано, тож зупинитися можна. Г. Автомобіль розташовується на пішохідному переходу. Ході. Тут точно зупинятися не можна. Д. Відстань десять метрів від автомобіля до пішохідного переходу дотримано, зупинку буде дозволено. Зразу скажу ще, наголошу на тому, що у нас місто, тому і справа, і зліва у нас можна зупинятися. Тож, таким чином, у нас е, дозволено зробити зупинку в місцях А, В і Д. Тож, четверта відповідь, бачите, нічого складного. Дев'яте запитання. Як розміщуються тимчасові дорожні знаки? Перше, на переносних пристроях і дорожньому обладнанню. Друге, закріплюються на щиті з фоном жовтого кольору. Третє, встановлюються над постійними дорожніми знаками. І далі у нас тут мікси. На переносних пристроях і дорожньому обладнанню це правильно. На щиті з фоном жовтого кольору теж правильно. А от над постійними дорожніми знаками це не обов'язково. Тож відповіді один, два правильні. Вибираємо п'ятий варіант, куди вони входять, і йдемо на десяте запитання. В якій послідовності слід надавати допомогу постраждалому? Запам'ятайте, перше – це зупинка масивної кровотечі. Це така найсерйозніша травма, від якої можна дуже сильно, дуже швидко померти. Тож перше – зупинка кровотечі, потім відновлення прохідності дихальних шляхів і третє – забезпечення адекватного дихання. Перший варіант, і він Найправильніший. Одинадцяте запитання. Як ви повинні вчинити в цій ситуації, коли на залізничному переїзді увімкнулася світлова та звукова сигналізація, а шлагбауми ще не почали опускатися? Дуже хочеться е, встигнути проїхати, щоб не чекати, да, поки потяг проїде. Але цього робити категорично не можна, тому що можна лишитися без прав, без посвідчення водія, якщо вас побачать поліцейські. А, тож, вибираємо а, зупинитися в передбаченому місці, так як проїзд через переїзд заборонений. Друга відповідь. Дванадцяте запитання. Яке твердження, що стосується дитячих утримуючих систем, невірно? Так, діти повинні перебувати у дитячих утримуючих системах у пристебнутому положенні. Це точно вірно. Друге, дитячі утримуючі системи встановлюють на сидінь, на місцях для сидіння, крім першого ряду. Е, так, це у нас теж е, вірно. І третє. Е, у разі перевезення дитини віком до трьох років у легковому автомобілі на місці для сидіння першого ряду допускається встановлення дитячих утримуючих систем, які встановлюються проти напрямку руху без відключення фронтальної подушки безпеки цього місця для сидіння. Бачите, що у нас в першому ряду можна встановити таке сидіння як виключення. Тоді ми встановлюємо утримуючу систему проти напрямку руху, тобто, щоб дитина сиділа обличчям назад. І обов'язково відключаємо фронтальну подушку безпеки. Це обов'язково. Тут написано в третьому варіанті без відключення, тож це невірно. Вибираємо третій варіант. Тринадцяте запитання. Порядок дій при масивній кров... артеріальній кровотечі. Тут треба діяти швидко. А що саме треба зробити? Накласти жгут. Потім вказати час накладання і тільки потім викликати сто три. Тому що поки ви будете викликати сто три і не буде джгута, у вас травмований може померти. Я вже казав, що це дуже серйозна травма, травма, коли масивна артеріальна кровотеча, і дуже швидко людина може померти. Тож, третій варіант. Накладаємо зразу джгут. Чотирнадцяте питання. За які правопорушення вас може бути позбавлено права керування транспортним засобом?
Так. За керування транспортним засобом в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. Так. Друге. За в'їзд на залізничний переїзд у випадках, коли рух через переїзд заборонений, теж можуть позбавити права керування транспортним засобом. І третє. За порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, вантажу, автомобільних доріг, вулиць, залізничних переїздів, дорожніх споруд чи іншого майна. Теж можуть за це позбавити вас керува-, права керування транспортним засобом. Четверте. За керування транспортним засобом не зареєстрованим або не перереєстрованим в установленому порядку. А за це на вас може накладений бути штраф. Тож, що ми маємо? Перші три варіанти у нас вірні, вони входять в п'ятий, п'яту відповідь, натискаємо, отримуємо зелений колір і йдемо на п'ятнадцяте запитання. Який з дорожніх знаків встановлюється перед місцем перетину дороги з велосипедною доріжкою поза перехрестям? Бачимо, у нас попереджувальний знак, на якому намальований велосипед. Саме цей знак у нас встановлюється перед перетином дороги з велосипедною доріжкою. Знак номер два. шістнадцяте запитання. Гальмівний шлях на дорозі одразу після дощу у нас, звісно, збільшується. Це питання було у попередньому білеті. Ті, хто е, мене дивляться, ті вже це добре знають і ніколи не помиляться. Не зроблять помилку, коли їм це питання попадеться на іспиті. Збільшується. сімнадцяте запитання. Яку максимальну кількість пасажирів має право перевозити водій з категорією Б? Ми чітко знаємо, що ми з вами отримаємо посвідчення водія і можемо перевозити менше дев'яти пасажирів. А це у нас вісім. Максимум вісім пасажирів. Відповідь А. вісімнадцяте запитання. Чи дозволяється вам встановлювати на одну вісь транспортного засобу ошиповану шину разом з неошипованою? Я вам скажу, що навіть з різним протектором не можна встановлювати е, шини, а ошиповану і неошиповану на одну вісь це заборонено. Категорично заборонено. Третя відповідь. Дев'ятнадцяте запитання. Як має діяти водій транспортного засобу у разі сонячного засліплення? А, ну, не тільки сонячного засліплення, навіть якщо вас засліпили а, зустрічні автомобілі, ви не повинні нікуди з'їжджати, ви повинні Ввімкнути аварійну сигналізацію, зменшити свою швидкість і повністю зупинитися в цій же смузі, в якій ви рухалися до цього. Відповідь номер один. Двадцяте запитання. Чи комфортна та правильна посадка водія? Ну, бачите, як тут согнутий такий буквою ЗЮ автомобіліст, водій. До речі, він ще й не пристебнутий, да? Тож, це у нас неправильна посадка. Так він дуже швидко втомиться і це може привести до аварійних ситуацій. Тож, невірно. Ні. Так, щось ми швидко пройшли цей білет. Я вас вітаю, нуль помилок. Ми склали з вами іспит. Ставте лайки, підписуйтесь, і я дуже буду вас чекати при розборі наступного білета. Якщо у вас є якісь питання, в коментарі заходимо, пишемо, я відповідаю. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей. До побачення.